Яворський. І сьогодні в нас 3 число. Зараз ми їдемо до Львова. І завтра вночі ми їдемо в Івано-Франківськ, там починаємо маршрут. Вася каже, що нам завтра вечором буде копчик. Я йому сумніваюся.
Так, мене звати Василь, а Вася звати його кота. Так, і справді їм ще не то, що завтра, та їм завтра до обіду буде копчик. Так.
Так, ми вже прибули до Львова. Зараз йдемо десь спати будемо лягали. Я думаю, так. З вами я, Павло, знов. Сьогодні ми вже 4 число. Ми вже в Івано-Франківську. Зараз будемо вирушали, як село? Солотвино?
Солотвино.
Зараз будемо вирушали в Солотвино. Всі загрузилися. Знімай обстановку, бро.
Гроші зібрані.
З вами я знову Павлік. Сьогодні у нас 5 число. Ми вже стоїмо на старті. Старт зніми, старт зніми.
День другий.
Давайте зайти всередину.
День другий.
Старт знімаю, знімаю старт.
Зараз будемо стартували.
День перших змагань.
День перших змагань.
Всі готові?
Так, вчора не рахувалося.
Так. Заряджені.
Завжди готові.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Запозичена весно, де колись я Андричку полонині зустрів, там блукають лісами молодий перелесний і премудрий шугайстер із легенько галів. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гусь, і братлива Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені. Поведи мене в гори, на ту пісню незнану, понизай мене слово, на дівочі сліди, поведи мене весно, де Андричка кохана, на високі гори, ти мене поведи. Поведи мене в гори, на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гусь, і братлива Андричка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Всім привіт. Це з вами розмовляє Клізар Петрович. Моє перше враження. Я не очікував, що так буде важко. Чекаємо Юлю, в неї тиск піднявся.